Привіт, народ! Продовжую показувати нашу роботу в полі. Значить, вчора почали ось це поле під вечір. 6 гектарів невеличке. Дискували. І що, і під самий кінець пішов дощик. Взагалі цілий день вчора дощ йшов, під самий кінець почався хороший, диски почали забивати, коротше, завершили роботу. Хотів показати. Блін, зараз треба от їхати, бо машина стоїть. Це у нас дисковочка отака от. Вирішили, що треба культиватор кидати, бо диски забиватися будуть. І от така культивація происходит. Зараз давайте от їду, покажу. І вот така вот культивація происходит. Дуже хорошо получается. Зеленку забирає. Да, тут, ну, видно от, який фон, падалиця пшениці. Геть трошечки небагата кількість. От диски. Ось таку от такі кучки, ямки. От вся пшениця падалиця оце от вилазить з землі. От воно все повилазило. Зараз холода будуть, надіюсь, що його все приб'є, коротше, воно перестане рости. І от, значить, культивація. Культивація рівнесенько. Да, є отакі от горбики, але нічого, потім вже в нас буде перед посівом гороху озимого. Ой, якого гороху? Перед посівом ярих культур буде ще одна культивація, воно вирівняється. Ну, теж бачимо ситуацію вполне хорошу. От, пшениця вилазить, все знаружі. Тоже дуже хорошо получается. І культиватором робота набагато швидше йде, бо опять-таки на сьогодні на ніч передається новий дощик, то боюся, щоб він нас не застав, бо буде геть жопа. Так що отак, ребята. Всім дякую за перегляд. До побачення.